Трансформаторна підстанція міста Кузнецовськ потребує реконструкції. Уже на перший рік обладнання працює з дефіцитом потужності. Уперше проблему озвучили ще у 2004 році. На виконання необхідних робіт потрібно близько 78 мільйонів гривень. Працівники комунального підприємства «Міські електричні мережі» б'ють на сполох. Підстанції у дії з 1976 року. Усі допустимі терміни експлуатації минули.
Значить, на даний час резерву трансформованої потужності на підстанції немає ніякого. Значить, якщо на міських підстанціях, ті, що знаходяться в місті, в нас є ще резерви потужності, то наша головна підстанція вже резерву потужності немає ніякого. Зараз у нас практично постійно максимальне навантаження по підстанції десь в межах так, 20-22 МВт. При тому, що в нас один трансформатор має потужність 16 МВт. Ну, два має 32, а згідно норм трансформатор повинен бути завантажений на 50%.
Розв'язання проблеми наразі неможливе через відсутність фінансування. Місцева влада розводить руками, адже у міському бюджеті такій сумі ніде взятись. У національній енергокомпанії «Енергоатом», на яку першочергово надіялися кузнецовці, повідомили, що на 2012 рік такі витрати не передбачені. У свою чергу розповів директор КП МЕМ Станіслав Решетицький. Допоки ж не вирішиться питання реконструкції, жителям Кузнецовська і годі мріяти про розширення меж міста і про подальші будівництва у сфері інфраструктури та житла.
Значить, в реконструкції підстанції планувалося, тобто планується установка третього додаткового трансформатора потужністю 25 тисяч кВт. Так? Будівництво третьої лінії РАЕС Кузнецовськ, заміна обладнання головної схеми підстанції на УРУ-110. Верніше, не УРУ, а ВРП-110 на українській мові. ВРП-110, так? І добудова ЗРУ 10 кВт з установкою додаткових комірок, для того, щоб можна було підключати відходящі ще лінії по 10 кВт. Ну і заміна повністю управління релейного захисту по підстанції Кузнецовська.
Відмахнувшись від проблеми, посадовці ризикують поставити населення перед наслідками власної бездіяльності. Сьогодні працівники КП МЕМ надіються, що підстанція відносно безперебійно пропрацює ще 20 років, адже у разі надзвичайної ситуації, саме так вони називають її імовірне виведення з ладу, без електрики залишиться не тільки Кузнецовськ, а й прилеглі села Володимирецького району.